У всьому українському пивному світі стала новина. Карлсберг Україна етикетку львівському портеру змінила. Вітаю, друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво, незважаючи на те, що зі світлом у нас повна. Ну, ви зрозумієте ситуацію в країні зі світлом і хто в цьому винен. Але я <laughs> не можу мовчати, тому що є ось така новина, яка змінює правила гри, можна сказати, game changer, так? У нас був завжди, ну як завжди, <laughs> останнім часом львівський портер, як майже єдине українське пиво, яким ми можемо пишатися. І здавалось, це така константа, яка не змінюється ніколи. Львівська пивоварня відома з 1715 року. Львівський портер випускала, мабуть, достатньо давно, як мінімум про нього говорять там з 50-х, 60-х років минулого сторіччя. Останнім часом він все-таки набуває все більшу популярність, тому що народ розуміє, що це все-таки унікальне пиво як для українського пивоваріння. І це все було зварено у Львові. Нині ми маємо нову сучасну пляшку, така як в них в більшості лінійок, з таким у нас барельєфом цього лева. Все круто, львівський портер, але цей портер вже не розливають у Львові. Ця пляшечка ще львівського розливу, а ця нова сучасна пляшечка – це вже київський розлив. Забіжу наперед, чи не наперед, чи, ну, у нас сумбурний стиль такий. Маркування у нас Запоріжжя – це А, Київ – це Б, Львів – це С. Ось тут біля дати має бути маркування, на нього звертаємо увагу. Звісно, що якісь зміни, якийсь рух вперед – це добре. Сучасна пляшка – це добре, зміна традицій – це не дуже добре. І це все такий предмет розмов за келихом пива, <laughs> зазвичай без якогось такого результату. Але тут є дуже такий негативний момент, що, як на мене, що львівське має варитися у Львові. Незважаючи на маркетологів, не знаю, менеджерів, оптимізаторів, це пиво все рівно має якийсь традиційний смак. Звісно, що воно там на початку 90-х стало пастеризованим, рецептура трішки змінилася і, можливо, вона ще змінюється, але ми цього не відчуваємо, тому що ми орієнтуємося на те, що ми звикли, що це така певна ікона стилю балтійського портера.
Про балтійський портер ми на каналі говорили не раз, і сьогодні, саме в цей день, коли я знімаю це відео, це у нас третя субота січня, тобто 17 січня, день балтійського портера, Baltic Porter Day. Чесно, я про нього забув, тому що мій бір-календар зараз не працює. Оновлюється версія на 2026 рік, і в зв'язку з тим, що світло у нас зараз нестабільне, в мене руки не доходять це все закінчити. Але повірте, він як запрацює, буде все набагато краще, тому що вже є база знань по пивним святам різним, і буде в нас вирішена закрита проблема з нестабільним хостингом, я так гадаю. Але повернемося до нашого львівського портера. Дуже хочеться вірити, що це і це пиво – це абсолютно ідентичні два зразки, і воно буде розливатися в Києві, буде не гірше, а можливо навіть краще, можливо щось там таке, якісь там модні інновації, нові тенденції, більш якісні солоди, там хмелі, технології, прогрес і все таке. Але не забуваємо, що Карлсберг – це дуже велика компанія, здається, третя в світі за величиною, і у них головна їхня мета – це заробляти гроші. Чим дешевше буде виробництво, тим більше грошей вони зароблять. Тобто наш відомий львівський портер попав уже під цей от каток індустріалізації, незважаючи ні на що. Знайти це пиво було досить складно. В Одесі, правда, останнім часом воно було стабільно завжди в деяких магазинах в доступі. Можна було навіть купувати його по акції, наприклад, по 33 гривні, а в сільпо воно зараз 57. В нашому сільпо ще залишилось кілька ось таких пляшечок розлитих в Львові. А потім вже буде на полицях отаке розлите в Києві. Можливо, неможливо, а точно. Я зараз більше дуже багато говорю, а потрібно пиво пити і предметно підходити до цього питання. Ну, літають вони непогано обидва екземпляри. Келихи Опілля, тому що під львівський портер у мене немає окремих келихів. На жаль, це у нас New, а це у нас Old.
Я впевнений, що воно виглядає однаково. Ну, не буду я тут придиратися. Якщо дивитися на пінну шапку, то вона практично ідентична. Середньої зернистості у нас піна, вона кремова в обох випадках. Можемо рухатись далі і порівняти його аромат. П'янкий, солодовий, з темними фруктами, з чорносливом. Все як ми звикли. Теж солодовий, можливо, не такий насичений, але <laughs> знов-таки вносимо ми трішки сумбура в це все дійство, тому що львівський портер – це, можна сказати, унікальне пиво, тому що це балтійський портер, тому що тут 8% алкоголю, і тому що це пиво з часом стає тільки кращим. Я не буду вихвалятися, але в мене є пляшечки всього лиш за 23, 24, 25 роки розливу. Замало для вертикальної дегустації, але можу вже сказати, якщо це пиво постоїть там 1,5-2 роки, то воно вже більш цікаве, більш округле, більш м'яке, більш таке, ну, взагалі смачненьке. Можливо, аромат теж від цього залежить, тому що це свіженьке, це пиво розлите у нас 09.12.25, тобто на початку в першій декаді грудня, а це у нас пиво розлите, наскільки я знаю, наші знавці пива говорять, що це останній львівський розлив 11.04.25. Тобто це вже, ну, трішки менше року простояло, трішки вистилося, більш округлилося, зробилося більш цікавим. Не можу нічого судити, це все таке притягнути за вуха. Моя особиста думка, мої особисті враження, в принципі, не експертні, ну, просто на моєму досвіду. Що я ще тут бачу, що у нас тут є, можливо, вам видно, у нас є оця от білкова сітка, яка знаходиться всередині пляшці, от, яка говорить про наявність якихось білків, мабуть, корисних. Тут я цієї сітки не бачу. Не знаю, з чим це пов'язано. З формою пляшки, з якоюсь формулою <laughs> самого пива, рецептурою. Може, тим, звісно, що воно стояло. Не можу сказати, я не спеціаліст, не технолог, але бачимо то, що бачимо. Мене муляє, коли ці кришечки валяються на підлозі <laughs> <laughs> Я їх бачу, і вони десь там. Дивіться, кришечка змінилася. Я, мабуть, фоточку виложу. Тут у нас цей золотий лев на коричневому фоні. Тут у нас вже такий бронзовий, мабуть, фон і коричневий лев трішки іншої форми. Ну, нова пляшечка, нова пляшечка, нова кришечка. Ну що, <laughs> досить тягнути бика, за що його там тягнуть. Знімаємо пробу. Солодове, смачне, з легенькою паленою гірчинкою, зовсім не горілою. Гладке, питке, приємне, з чорносливами, з таким п'янким винним вайбом та солодким післясмаком. Що у нас тут? Не такий ідеальний смак, воно насичене, воно має більш виражену гірчинку і воно має більш легке тіло. По солодкості вони схожі. Єдине, що отут от ця гірчинка, вона більш домінуюча. Мені здається, що з часом вона пройде, воно стане не таке різке, не таке гостре. Чорносливність тут на такому достатньо високому рівні. Ні, тут чорносливу такого немає багато. Більш простий смак, більш різкий, більш гострий. Знов таки, <laughs> я не технолог. Пиво це порівнювати, мабуть, некоректно, тому що це свіжачок. Йому ще потрібно, мабуть, дозріти. От таке пиво, воно має дозріти, і воно тоді зовсім розкриється, і все буде з ним класно. Можливо, потрібно було зробити сліпу дегустацію, але я вже чітко розумію, що різниця є. І знаєте, що я ще бачу? Я ще бачу, що за кольором воно теж різне. За кольором, в залежності від світла, мені здається, що оце ви за руками слідкували? А можливо і ні. Ха-ха-ха. Я вже придираюсь до якихось відтінків. От. Але мені здається, що все-таки Все-таки однаковий колір. Я заплутався, так? <laughs> Ви слідкували за цим шахером-махером? Ми повернемося до цього питання ще через деякий час, коли нова версія львівського портера, можливо, київська, можливо, запорізька, а можливо, виробництво повернеться таки ще до Львова. Рік простоїть, і ми тоді будемо визначати різницю. Невеличка вставка <laughs> з майбутнього. У мене таки вийшло зробити таку сліпу дегустацію. Дружина мені в цьому допомогла. Вона зразу відчула різницю і таким підтвердила мої думки, мої враження від того, що новенький портер поступається старенькому портеру і за смаком, за наповненістю смаку, за густотою смаку, за карамельністю, за чорносливістю, чорносливовістю. <laughs> Ось таке. Тобто, моя думка, що цей портер має ще дозріти, якщо ми будемо вірити в краще і вірити в те, що технологи київського пивзаводу роблять те ж саме, що й технологи львівського заводу, тільки краще. Залишилось тільки, щоб з часом це пиво дозріло до певного звичного нам смаку. Раз я вже зробив таку вставку, вже коли вимкнули світло, доповню ще, що термін придатності теж у цього нового пива 1,5 року, а калорійність у цього пива 71 калорія на 100 мл. Тобто, якщо звичайне пиво десь 40, 43, 45, то тут 71. Це пов'язано з тим, що балтійський портер, в нього сусло більш насичене і може доходити до 20% початкова щільність, щоб у нас залишалась така от легка, не легка, мабуть, <laughs> залишкова солодкість, яка формує смак саме балтійського портера. Поки що, я хочу вам ще додати, що в день балтійського портера я трішки позбирав <laughs> по хаті, по квартирі свої портери. І що я вам скажу? У мене є ще пляшечка портера Опілля. Остання, йому вже більше року, це перший реліз. Я думаю, що, хоча написано, що воно там півроку, термін у нього придатності, але тут 8% алкоголю, і воно має стояти, має дозрівати. Знайшов ще у себе від Underwood Midnight Porter, Baltic Porter. Ми його пили, є відос з цим Про крафтові балтійські портери залишу в описі під відео. В тому ж відосі має бути ось така ципа п'ятниця. Це пиво я п'ю на регулярній основі, тому що це хитрий маркетинговий підступний був прийом з їхньої сторони. Вони назвали пиво «П'ятниця». Воно дуже пасує і <laughs> каналу «Пивна п'ятниця». Можна сказати, його це національний балтійський портер YouTube каналу «Пивна п'ятниця». Воно мені теж заходить, ми його п'ємо з задоволенням. Це, до речі, десь попередня варка, так, 11.06.25, тобто йому більше півроку, але, на жаль, в банці, мені здається, пиво не може довго стояти, тому я його тримати довго не буду. Я думаю, що наприкінці зими я його вип'ю. І пиво, яке я ще не пив, ось це у нас, що це у нас? Шоколадна Сконіо. <laughs> Тобто це у нас Литва, і це не окрема пивоварня, це у нас така серія, не знаю, як це називати, колаборація чи об'єднання литовських пивоварень, які розливаються в такі бугельні літрові пляшки. Їх є вони в Варусі, є вони в Копійці, є вони ще десь. Така пляшечка зазвичай десь в районі 170 гривень коштує. Це у нас що? Шоколадний чорний портер Baltic, 6% алкоголю, 20 IBU. Я його ще не пробував. Сьогодні ми пробувати його не будемо. Я думаю, що в якийсь момент я щось з ним придумаю. І в якийсь відос, а можливо і на стрім, це пиво попаде. Я дуже швидко готувався до цього відосу, і <laughs> щоб не вимкнули світло, і профукав таку штуку, як рекордер. Я його забув вімкнути, і <laughs> звук попередній був у нас не дуже. Повертаємося до нашого львівського портера. Я вже чесно забув, де який. Солодкий з гірчинкою. Солодкий з гірчинкою з чорносливом. Новий, давній, витриманий. У мене є ще одна така думка, що завдяки львівському портеру у нас в Україні виникло оце от неподобство маркетингове, як львівське різдвяне.
Я бачив старі етикетки, де була така, портер був той самий, але етикетка була різдвяна. Там були поздоровлення з Новим роком, з Різдвом. Написано було на контретикетці, що смакує гарячим на Різдво. І це десь було якісь там 2005, 6, 7, 8. А наскільки я пам'ятаю, що львівське різдвяне в тому вигляді, який ми бачили в рекламі, виникло десь в 2009 році. Давні традиції, так. <laughs> У Львові пиво варили дуже давно, і, можливо, різдвяні сорти, можливо, якісь там зимові сорти, але це було до того, <laughs> скажімо так. Львівське різдвяне, мені здається, це як логічне продовження оцього портера, який намагалися зробити такою сезонною ще версією, але це пиво не для всіх, тому що 8% алкоголю – це міцне темне пиво. Міцне і темне полюбляють не всі. А версія львівського різдвяного – це така більш народна, більш проста і останні роки більш ніяка версія пива, як на мене. От це пиво я вважаю справжнім львівським різдвяним, тому що саме його приємно пити в морозну, як зараз, зимову холодну погоду. Навіть восени, коли холодно, зябко, це пиво має такий зігріваючий ефект. Оці от його такі м'які смаки, вони зігрівають якби і фізично, і ментально. І саме це воно, тому що ось такого ефекту від львівського різдвяного я не отримую, а взагалі він існує тільки завдяки маркетингу відомої яскравої етикетки. Це пиво більш нішеве, і, мабуть, це добре. Сподіваюсь, що з часом все-таки оця пляшечка теж займе достойне місце у нас в нашому такому пантеоні класного пива. Що все-таки маркетологи не профукують можливість тримати хоч одну таку масову марку, масовий сорт пива, який має дуже багато дійсних фанатів, а не притягнутих за вуха яскравою рекламою. Така моя думка. Свою думку пишіть в коментах. Мені дуже цікава ваша думка про львівський портер, про смаки нового та старого. Можливо, в когось є якісь давні зразки цього львівського портера, хтось, може, робив такі вертикальні дегустації. От свою думку про оце от пиво. Було б дуже цікаво це почитати в коментах. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал лайком, репостом, коментом, донатом. Завдяки донатам на минулому відосі Я все-таки придбаю батарейки до камери і буде можливість знімати такі компромісні відоси на батарейках, коли не буде світла. Це такий пожежний варіант, але зараз він дуже потрібний і завдяки одному відосу я назбирав потрібну суму. За це дякую всім, хто донатив. А на цьому все. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої. Не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.